Прямий ефір, черговий поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. У першій ай ті-лізі команда Тех один зустрічається із ей бі ті о. Бо Юрій Цибик. Варфоломєєв пробиває, забиває у цьому епізоді один нуль Антон. Чудовий сезон у його виконанні, відверто кажучи. Показує. До одного. Два порушення правил станом на цю секунду. Удар головою Семенів! Чудова гра у виконанні Романа. Відмінно зараз. Для однієї з команд три пойнти. Глова з лету повз ворота. Пастушок. Дмитро. Передачу виконав вперед і відкриваються партнери. Школа лівою по центру. Потрібно зараз, власне, захищатися. Пастушок пробиває під попереч. Мало помилок у діях одних та інших гравців. Власне, ми спостерігаємо зараз. Яцибик. Є можливість пасу на лівий фланг. Антон Варфоломєєв тікає від опіки. Варфоломєєв обіграв суперника, пробиває рикошет. Знову ж таки, тайм-аут на своєму м'ячі. Таке ми вже чули десь ближче до середини першого тайму. Простріл, удар, гол два один! Дубль Романа Семенєва. Чудово розібрався. Ось лише на своєму м'ячі. Тех один з рахунком два один переграє ей бі ті о. Герой зустрічі станом на цю секунду Микитюка, Володимира Терлецького, Андрія Глову та Юрія Томківа. Арбітри зустрічі Іван Вишиваний та Андрій Наконечний. Пастушок, хороша передача, є можливість забити у Семенєва! А це пенальті! Фол з боку Василя Микитюка. Семен... Зароблений пенальті. Удар не забиває Пастушок. Арбітри дають так, завчасно воротар. Удар, гол! три один на користь команди Техван. Дивимось зараз у відеоповторі. Власне, тут цей гол не зараховують. Пан, тому цей гол анульован. Не розуміє безпосередньо зараз сам Пастушок, що трапилось. Він хоч забив з другої спроби. Виконати прямий удар по воротах Дмитро, він це й робить! Третьої гри ігрового вечора. Школа. Хороша зупинка. Пас п'ятої на Антона Варфоломєєва. Той б'є про підтримка у Леобіт. Ось дуже цікаво. Зазвичай вона присутня. Варфоломєєв. Сухнацький поряд. Передача на Гловацького. Знову Школа. А це не гра. У центр. Глова лівою. Там була начебто помилка. Пастушок на лівому фланзі обіграв суперника на замасі іншого. Гол! Чудово зараз грає Дмитро Пастушок. Ну як же ж легко.
Праворуч Варфоломєєв, є можливість передачі на правий фланг. Антон пробиває досить підступно. Не призводить до небезпечних епізодів. Більшою мірою свої ворота. Ось Варфоломєєв стріляє з хвилини другого тайму. Чотири порушення вже зафіксували арбітри. У їхньому виконанні який мок. Кидає м'яч рукою вперед на брата Дмитра. Той може пробити, але не забиває. Опускається нижче. М'яч на правому фланзі в Юрія Томківа, той б'є невдало. Пас напрошується у цьому епізоді на Андрія Гловацького. Переведення. Хороша гра у виконанні школи. Той б'є оближ. Та Планін. Будьте разом із нами, там буде на що подивитися.